Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нині, коли готується Віфлеєм та прикрашається вертеп, по всій землі сяє пам'ять святих мужів і жон, сповнених давніми обітницями і промінням благодаті. У минулу неділю Православна Церква святкувала пам'ять святих праотців, а сьогодні вшановує великий сон святих отців. А хто ж такі праотці і хто ж такі отці? Праотцями називають тих, які жили від Адама до Авраама, відповідно, з 4 по 2 тисячоліття Старого Заповіту. А отцями називають усіх святих людей від Авраама до початку нової ери. Отже, нині загальне свято старозавітніх праведників і праведниць, котрі вірою і правдою служили єдиному Богові, із роду яких на землі з'явився довгоочікуваний Месія Христос. Сьогодні за церковним уставом на літургії читається Євангеліє, яке в черговий раз нагадує нам родовід Спасителя. Священна генеалогія Ісуса Христа ділиться на три частини по 14 поколінь у кожній. Перша частина відкриває історію Ізраїлю від Авраама до Давида, коли євреями правили патріархи. Друга сповіщає події від Давида до Вавилонського переселення, коли на святій землі керували царі. А третя охоплює період від Вавилонського переселення до народження Спасителя, коли уся влада в Іудеї належала первосвященникам. На перші сторінки Святого Євангелія святитель Іоанн Златоуст дає таке тлумачення. Апостол Матфей розділив весь родовід Спасителя на три частини, щоб показати, як іудеї зі зміною влади не хотіли ставати кращими. Вони навіть при управлінні суддів, патріархів, священиків, царів не бажали зміцнюватись та вдосконалюватися, хоча мали при цьому заповіді і закон. Саме тому, як пише Феофілакт Болгарський, боговибраний народ чекав найдосконалішого царя, найдосконалішого суддю, найдосконалішого первосвященника, яким і був Христос, але і його вони розіп'яли. У сьогоднішній день ми з вами запитаємо, а чому родовід Спасителя у Матфея розпочинається від Авраама, а не від Адама? Відповідь на це запитання така. Оскільки апостол Матфей писав своє Євангеліє до євреїв, то він вирішив найбільше підкреслити, що Ісус походить із роду Авраама і Давида, адже тільки таке свідчення про довгоочікуваного Месію, яке співпадало з усіма старозавітними пророцтвами, є найкращим благовістям для гордих та впертих євреїв, а віддалення до Адама народжувало б нові запитання. За давньою східною традицією, продовжувачем роду вважався тільки батько. А тому сьогодні у Євангелії ми з вами чули, як більше 40 разів звучало слово «родив» у чоловічому роді. Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова, Яків родив Іуду і аж так до праведного Іосифа. Якщо у перших двох списках родоводу Ісуса дійсно нараховується по 14 поколінь, то у третьому лише 13, хоча сказано, що 14. Чи є у цьому якась неточність? Ні, немає, оскільки 14-й рід третього списку за промислом Божим відведений для Діви Марії, яка від Духа Святого народила Месію із роду царя Давида. А буквена сумарність ім'я Давид утворює число 14, яке теж тут не випадкове і має своє значення. 2000 років тому назад Пресвята Богородиця наділила кожну жінку правом входити у будь-яку родинну лінію і рахуватися такою, яка на рівні з чоловіком теж продовжує рід людський.
Кожен слухач або читач сьогоднішнього благовістя, який хоч трішки вивчає Священне Писання, запитає: а чому в родоводі Ісуса Христа присутні як святі люди, так і ті, які мали недобру репутацію за життя? Більше того, апостол міг би з легкістю опустити імена певних грішних персонажів. Деякі церковні екзегети стверджують, що Матфей взяв родовідну книгу з будинку Іосифа і переписав із неї усіх предків без жодних змін. А святитель Іоанн Златоуст на це відповідає так. По-перше, євангеліст навмисне залишає грішних людей, щоб посоромити тих євреїв, які завжди хвалилися своїми предками. По-друге, Господь не відкидає жодного грішника і бажає спасіння кожному, якщо воля людини не перешкоджає цьому. Ось, до прикладу, у родоводі Ісуса Христа згадується цар Манасія, який у 7 столітті до нашої ери забрав у іудеїв Єрусалимський храм та передав його язичникам. Цей цар 52 роки навчав свій народ ідолопоклонству, вбив пророка Ісаїю, а також приносив людей у жертву темним силам. За таке беззаконня, звісно, він поплатився ще за життя. Вавилонський цар Асур завойовує Єрусалим і відібрав у Манасію владу, а свого сусіда відвіз у неволю. У рабстві Манасію скрутили бубликом, прив'язавши його ноги до голови. І далі його кинули у вузьку клітку, в якій він знаходився аж 7 років. У полоні кощунник усвідомив, що він натворив, як відібрав найбільшу святиню, Єрусалимський храм, і став просити у Бога за це прощення. І так у неволі, у клітці народилася молитва, яку ми з вами чуємо у Великий піст на Великому Повечерії, як молитва царя Манасії: «Господи Боже Авраамов, Исааков і Іаков, За таке щире покаяння Бог вкладає думку Асуру, щоб він випустив Манасію із клітки. І ось коли відкрили клітку, невільник, як бублик, викотився на дорогу. На протязі 6 місяців лікарі допомагали йому випрямити хребет, а потім вчили його ще тривалий час ходити. Після такого зцілення Манасія знову стає царем Єрусалиму. Покаяння Манасії ставиться у приклад кожному із нас. І щоразу ми з вами, коли приходимо у святі Божі храми, а зокрема підходимо до таїнства сповіді, чуємо від священика таку молитву: Господи Боже, Спасителю наш, Иже пророком Твоим Нафаном покаявшемуся Давиду о своих согрешениях оставление даровавый, и Манасиину в покаяние молитву приемый. Власне, таких людей серед родоводу Спасителя було немало, але і вони теж покликані до спасіння. І ми з вами, коли читаємо перші сторінки Святого Євангелія, на яких перечислюються імена аж 42 поколінь людей, часто не звертаємо на них увагу або відносимо їх до якогось монотонного переліку. Але поставимо запитання, чи має генеалогія Ісуса Христа якесь відношення до нас, зокрема? Так, має, як безпосереднє, так і опосередковане. По-перше, родовід Спасителя – це родовід віри в єдиного Бога, яка з настання месіанських часів народила святе православ'я. По-друге, ми з вами усі брати і сестри у Христі. Якщо від кожного із нас провести родові лінії назад, то вони дійдуть до сьогоднішніх святих отців, далі перетнуть праотців, зокрема патріарха Ноя, і дійдуть так аж до першої людини на землі Адама. Серед багатьох народів світу оберігання свого родоводу, особливо у євреїв, є особливим національним і священним обов'язком дотепер. Ми з вами, на превеликий жаль, знаємо своїх предків поіменно, Хтось до третього, хтось до четвертого покоління. І це є великим нашим недоліком, який належить виправляти. А ось православні серби, до прикладу, з давніх давен ведуть метричні книги і знають своїх предків аж до 15-го покоління, і не лише знають, але і поіменно моляться за них. Із року в рік, у неділю святих Отців, коли Євангеліє нам оповідає про багатьох праведників, ми з вами не забуваємо і старозавітніх праведниць. Ці благочестиві жінки не будували царств, не змінювали історію, не змінювали кордони держав, не стояли у центрі історії, але вони вірою і правдою допомагали своїм чоловікам, смиренно виконували материнські обов'язки, а найбільше передавали віру в єдиного Бога своїм дітям. Лія, Сара, Ревека, Девора, Маріам, Рахіль, Авігея, Авісана, Іудиф, Єсфір, Сусанна, Руф, Сепфора, Анна, Єлизавета — ось неповний список тих, кого ми згадали, але тільки єдиному Богові відомі імена як старозавітніх праведників, так і праведниць. Сьогодні свято святих Отців, і сьогоднішнє свято, і наступні передсвяткові дні готують нас до зустрічі великої таємниці благочестя, коли Бог по людській природі з'явився у плоті. Цю таємницю зможуть осягнути лише ті, хто йде до різдвяних ясел не з афінськими мудрецями, а із простими віфлеємськими пастухами у простоті серця. Христос приходить у цей світ, щоб дарувати кожному із нас мир. Він віддає своє життя за кожну людину, щоб і ми мали змогу побачити славу Отця Небесного. Будемо і ми очами Адама споглядати на чудо Різдва від Діви Марії. Постараємося служити Богові в оновленні духа, щоб і ми змогли побачити Віфлеємську зірку миру і надії, яка веде нас до різдвяних ясел, де ангели оспівують: Такими словами: Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Амінь.